Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Андрій Різазадзе. Неслухняне жабеня. Частина шоста. А вдома краще. Квай з друзями потроху обживався у африканському затоні. Усе вставало на свої місця. Вже звикли до його дивакуватого зелено-помаранчевого вигляду. У Хрюсі загоїлися рани після зустрічі з бегемотами, а Теодор знайшов озерце, де риби було, як очерету у рідному затоні. Одного разу, повернувшись із полювання, зазвичай мовчазний Тирса несподівано виголосив промову. Саваною та озерами рознеслася новина про того, хто лева переміг. Такого нагородили? Кажуть, на зріст він більший за слона, але трохи нижчий за жирафа. Роги в нього, як у буйвола, але помаранчевий. Язик чорний у жовту цятку та довгий, як у хамелеона. Крила велетенські, блідорожеві, коли злітає, сонце затуляє. Майже правда, промовив Теодор, поглядаючи на Квая. Я зрозуміла, вигукнула Хрюся. Потвора – це ми. Я язик, Тео – крила, пан Тирса – велетенський розмір. А я? Невпевнено запитав Квай. Ти чудовисько з помаранчевими рогами, посміхаючись, відповіла Хрюся. Бегемоти і ті злякалися, зовсім не з'являються. Ага, то, мабуть, я бегемоту між очей заліпив. Доброго дня, до вас прилетіла Хрюся, кривляючи черепаху, сказав Квай. Якщо з'явилися чутки, треба презентувати громаді переможця лева, запропонував Теодор. Я народився неподалік сонячної Венеції. Там люди щороку одягають вбрання з пір'я На голови чіпляють маски з дзьобами, імітуючи зграю галасливих бакланів. Чому б і нам не влаштувати карнавал? Друзі взялися до роботи. Лелека охороняв затон, Теодор зносив все, що знадобиться для вистави, а Хрюся з Кваєм майстрували костюми та декорації. Незабаром усе було готово. З квітки лотосу зробили трон, де серед жовтих тичинок на тлі ніжно-рожевих пелюсток сидів він, переможець лева, зелений, весь у яскраво помаранчевих плямах, на голові висока корона з помаранчевих колючок, а в руці верхівка папірусу, як символ влади. Чудово вийшло, раділа Хрюся. Ти такий суворий, справжній володар. Теодор від несподіванки аж рибою вдавився, яку зносив для очікуваних гостей. Він театрально вклонився, промовивши незрозумілі слова «Il mio rispetto, signor Квай», що означало «моє шанування, сеньоре Квай». Все так, але маленький він якийсь, замислився Тирса. Я можу боки роздути, стану вдвічі більшим. Може, трон з лотоса вмостимо на мій панцир? Де потрібно, пропливу, а треба, то й і проповзу, запропонувала черепаха. Чудово виходить, вигукнув Квай. Першим виходить пан Тирса, потім ми з Хрюсею, а позаду Теодор, розкинувши рожеві крила. Сеньоре Квай, ви митець, смачно розповіли, наче сардину ковтнув, виказав своє захоплення Теодор. Хто наш маскарад смакувати буде? Запитав Лелека. Бегемоти й ті перелякалися. Квай скоса поглянув на Хрюсю і розтягся в посмішці. То не є проблема, самовпевнено промовив пелікан. На озеро пелікани прилетіли, вони вмить рознесуть новину, що переможець лева кличе всіх до себе, а бегемотам запропонуємо охороняти переможця лева.
Такого Африка ще не бачила. Тисячі тварин всіх видів, розмірів та кольорів зібралися, щоб побачити Квая, переможця лева. Бегемоти радо взялися до роботи, і вже за 5 хвилин гості стояли на своїх місцях. Строкаті африканські жаби розсілися на листя лотосів та причепилися до стеблин папірусу. Біля самого затону за ними птахи, ближче до берега черепахи, а на суходолі численні представники тваринного світу савани. Левів посадили подалі, щоб не нервували. Як тільки з'явився лелека, жаб'яче квакання заповнило затон. Жаби раділи та співали на всі голоси від мелодійних трелей до скреготання. До них доєдналися різноголосі птахи, антилопи та зебри копитами відбивали дріб, ревіли леви та гепарди, заскавучали шакали і гієни, слони, піднявши вгору хоботи, засурмили, вставляючи фінальні акорди в чаруючу симфонію африканської савани. Нарешті з'явився Квай, переможець лева. Він в'їхав верхи на черепасі, гордовито воссідаючи на троні, серед пелюсток лотосу, в короні з колючок, вітаючи гостей верхівкою папірусу. Рожевий пелікан, розкинувши велетенські крила, підкреслював його велич. Квай був щасливий. Він зіскочив з трону, розкинув, наче для обіймів лапки, голосно квакав та щиро посміхався. Це був тріумф, його вітала Африка. Цікаво, як там кваку спиться, мабуть, гикає уві сні. Такого навіть він вигадати не міг, подумав Квай. Тирса стояв на одній нозі, нахиливши голову. Хрюся занурилася під воду, випнувши тільки ніс і очі. Квай лежав на вологому жабуринні під листком лотосу, а Теодор розтягся на воді посеред затону. Чудова вистава, промовив лелека, але треба додому збиратися. І я б ще кудись злітав, ліниво протяг Квай. А я скучила за нашим затоном, тихо проказала Хрюся. Пелікан Відірвавши голову від води, зненацька запитав: «А ви відпочивали коли-небудь на морі?» «Ні», – хором відповіли друзі. «Там така краса. На білому, м'якому піску ростуть дивні дерева, пальми, море смарагдового кольору, голубе, безкрає небо, косяки сардин», – розповідав пелікан. «Може, злітаємо, море поруч, всього 2 дні льоту». Ось і настав час прощатися з Африкою. Друзі сиділи край озера, милуючись фарбами згасаючого дня. Савана нагадувала театральну декорацію, де всі відтінки жовтого, пурпурного та помаранчевого гармонійно змішалися у фантастичний пейзаж. Яка тут краса, а мама хотіла, щоб я все життя просидів у болоті. Майнула думка в голові Квая. З першими промінчиками вранішнього сонця друзі рушили у дорогу. Лелека навмисно описав коло над містиною, де вони провели зиму. Ось затон, їх африканське житло, родина бегемотів з роззявленими пащами, слони з задраними хоботами та фламінго з пеліканами, які супроводжували друзів в повітрі. Всі прощалися з чудернацькою, веселою компанією. Вони прощалися з Кваєм, переможцем лева. Море. Це слово заворожує. Воно має незрозумілу магічну силу, навіть якщо ти ніколи там не був. Квай видивлявся в обрій, де ось-ось повинен з'явитися острів. Жабеня навіть не помітило, що вони вже летять над піщаним пляжем вздовж узбережжя. Квай висунув голову з жаболіта. Вода, яка відбивала сонячні промені та яскраво білий пісок, засліпили жабеня. «Я нічого не бачу!» – кричав Квай. «Вилазь вже, подивись, яка краса навкруги!» – нетерпляче відповіла Хрюся. Квай з заплющеними очима стрибнув і занурився з головою в щось м'яке, тепле і приємне на дотик. Хоч не колючки, вже добре, майнула думка. Жабеня зі всіх сил борсалося, намагаючись виповзти з-під тієї ковдри.
Квай відкрив очі. Вперше в житті він побачив, як пан Тирса валяється по піску, дригає довгими ногами, голосно гигоче, клацаючи дзьобом. Хрюся від реготу перекинулася догори дригом та, гойдаючись, мотляла на всі боки лапами. Напроти стояв Теодор, уважно роздивляючись Квая. Що це? Жабеня набирало у жменю пісок, який, наче вода, протікав крізь пальці. Кораловий пісок – дуже приємна річ, але зазвичай в нього не пірнають, відповів незворушним тоном пелікан. А чого вони регочуть? Мабуть, їм здався кумедним ваш вигляд. До вашої шкіри прилипли білі піщинки. Ви стали схожі на мармурову статуетку. Мармурового переможця левів? Ні, мармурову жабу, уточнив Теодор. Пелікан вибрав найкращий острів для пляжного відпочинку. Море, пісок, пальми і мангрові хащі, які своїм листям дарували рятівний затінок. Квай у повні груди втягував солонувате тепле морське повітря Індійського океану. Чого застиг, як мармурова жаба? Кепкувала Хрюся. Чіпляйся за панцир, попливли вже. Жабеня, широко вирячивши очі, роздивлялося казковий підводний світ океану. Бачене приголомшило Квая. Це була справжня коралова країна. Пагорби, галявини, байраки, ліс – все було з різнокольорових коралів, між яких снували тисячі строкатих риб. Над коралами пурхали напівпрозорі медузи, хизуючись своїми витонченими спідничками, а на дні причаїлися восьминоги, краби та мушлі. Кожне занурення під воду приносило нові, неповторні враження, наче безкрайній океан вирішив відкрити Кваю всі свої таємниці. Квай з Хрюсею підпливли до самого краєчка рифу, який зненацька обривався і зникав у темряві бездоння. Давай пурнемо глибше, Так кортить побачити, хто там ховається, благало Хрюсю допитливе жабеня. Може, на мілині поплаваємо, мушлі позбираємо, треба ж щось з моря привезти. Ми з краєчку, біля коралів, у разі чого сховаємось. Добре, пірнемо, тільки не глибоко, погодилась черепаха. Хрюся занурилася понад самим краєм рифу. Кожної миті світла ставало менше, корали втрачали яскраві кольори, перетворюючись на сіро-зелені обриси. Радість, яка розпирала жабеня, зникала, перетворюючись на тривогу. Стало моторошно, наближалась темрява. Там, в глибині, щось промайнуло ледь помітною тінню. Квай розумів, вони не самі, щось зловісне спостерігає за ними. Він щосили потяг черепаху за панцир. «Дивись!» – кричало жабеня, але замість звуків випорснули лише бульбашки повітря, які повільно попливли вгору. З темряви виринула велетенська потвора, роззявлена паща з трьома рядами кривих гострих зубів, які блищали, наче світляки вночі. Хрюся щосили гребла лапами, намагаючись сховатися у лабіринті коралів. Квай наче прилип до панцира черепахи, тримаючись усіма чотирма лапками. Чудовисько, не збавляючи швидкості, протаранило коралову стіну рифу. Клацаючи щелепами, кручачи мордою, воно намагалося зруйнувати крихку схованку. Кваю бракувало повітря. Перед очима попливли райдужні кола. Жабеня безсило відкинуло голову. Як гарно! Сонце! Я знову бачу сонце, сонце! Це марення привело Квая до тями. Він поглянув вгору, де серед коралового гілля був рятівний прохід. Жабеня ухопило черепаху за голову, вказуючи їй шлях до порятунку. «Досить з мене, досить пригод!» обурювалася Хрюся, вилазячи на білий пісок. «Я ж казала, краще мушлі позбираємо!» Хрюся мовчки поповзла до пальми, де їх чекали Теодоро з Тирсою. «Сеньора Хрюся, а де сеньор Квай?»
Ми вас зачекалися, ходімо вечеряти. Я приготував найкращі острівні страви, запрошував до столу пелікан. Ми самі майже не стали стравою, захекано промовила черепаха. Скажена рибина полювала на нас розміром з пів пальми, зуби в три ряди. Згадувати моторошно, а Кваю хоч що, он мушлі збирає. Вам щастить, промовив пелікан. То була біла акула, найнебезпечніша риба океану. Вечеря була справді смачна, риба під кокосовим соусом, мухи у манговому мусі та кокосовий коктейль. На жаль, вечори в Африці дуже короткі. Сонце наче зривається з обрію і каменюкою падає в океан. На небосхилі спалахують зорі та випливає сріблявий місяць, схожий на човник Квая з задраними вгору ріжками. Першими променями сонця друзі вирушили в дорогу. Вони летіли додому. Квай через ілюмінатор дивився на зникаючий удалечині острів. Його серце колотилося від радощі. Він летить додому. Як він скучив за рідними місцями, за братом, за мамою. Жабеня занурилося в бодягу, закрило очі. Чим раніше засну, скоріше прилетимо. Але спогади не давали заснути, думки складалися у фантастичні сюжети, де Квай досліджував невідомі місцини. Квай, просинайся, скоро затон, чувся віддалений голос. Жабеня відкрило очі й одразу притулилося до віконця жаболіта. Яка краса! Голубе небо з білими хмаринками, яскраво зелені дерева і строкаті плями квітів на зеленій траві. Затон! Кричав Квай через скло ілюмінатору. Сюрпризу не вийшло. Перелякані чайки здійняли такий галас, що не встиг тирса долетіти до верби, як всі мешканці з задраними головами очікували приземлення мандрівників. Квай, Ти повернувся! Зі сльозами на очах вигукувала мама, обіймаючи сина. Як ти виріс, змужнів, чому ти весь у шрамах і помаранчевих плямах, бідна дитина? Він вже не дитина, гордливо промовив лелека. Це Квай, переможець лева. Брате, я так тобою пишаюся, ти справжній герой! Обіймаючи брата, вигукував Квак. Такого героя хто хоч злякається, посміхаючись, промовив Грак. На жаль, в мене не дуже гарні новини. Подругу твою, Хрюсю, ми так і не знайшли. Не встиг Грак закінчити речення, як над затоном з'явився великий рожевий птах, а з химерно великого дзьоба стирчав чорний у жовту цятку лупатий язик. Птах, розкинувши в боки крила та виставивши наперед перетинчасті лапи, почав приводнення. Мешканці затону, ховаючись, кинулися хто куди. Мама затулила лапками обличчя, а Квак занурився в жабуриння. Пелікан так гальмував лапами об воду, що забризкав всіх, хто де встиг сховатися. Теодоре, тебе що, вітром здуло? Обтрушуючись, запитав лелека. Вибачте, сеньоре Тирса, сеньорита Хрюся вирішила квітів назбирати, відповів пелікан, випустивши черепаху з дзьобу. Хрюся! Вигукнула мама. Це наша Хрюся! Де ти була? В Африці, разом з вашим синочком, гордливо відповіла черепаха, простягаючи мамі букет з польових квітів. Квай був щасливий. Він розповідав про дивовижний світ Африки, де маленькі різнобарвні жабки жили поруч з жабами-велетнями, про грізного лева, володаря савани, і білу акулу, рибину чудовисько, що мало не ковтнула їх разом з Хрюсею. Квак з захопленням слухав молодшого брата. Він пригадав те беззахисне, безпорадне жабеня зі зламаними лапками. Зараз перед ним стояв зовсім інший Квай.
Сильний, мужній, цілеспрямований, весь у шрамах та помаранчевих плямах. Я багато чого побачив у Африці, закінчував промову Квай. Переконався, що поряд зі мною справжні друзі, які не зрадять і не кинуть у біді, а головне зрозумів, що найцінніше у світі – це родина, маленький затон, де я народився, де мене люблять і чекають, куди я завжди зможу повернутися. Мама мовчки спостерігала за Кваєм. Її душу наповнювала любов і гордість, радість і смуток. Вона посміхалась, але сльози зрадницьки текли по її щокам. Не стримуючи почуттів, вона міцно обійняла сина. Ти вдома, ти вдома, шепотіла мама, погладжуючи Квая по спині. Як ти подорослішав, моє маленьке, неслухняне жабеня. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.